Досить цікавий і, я б сказала, непростий як для першого рівня завдань номер 13. У геометричній прогресії сума перших п'яти членів дорівнює 32, а сума перших чотирьох дорівнює 20. Знайти п'ятий член цієї прогресії. Я взяла формулу з довідничка, є формула для обчислення суми. І вона не така проста відносно B1 і знаменника прогресії. Тобто в нас задано для п'яти членів, це S5, і для чотирьох. Якщо ми добре володіємо, давайте запишемо повністю вирази для S5 і для S4, щоб побачити, що краще між ними зробити. S5 – це B1 невідоме, так і пишемо. Q невідоме, відоме тільки N. Q в степені 5 мінус 1 поділити на Q мінус 1. S4 дорівнює B1, Q в степені 4 мінус 1 на Q мінус 1. Що зручніше зробити? S5 і S4 нам відоме, більше нічого тут не відомо. Як на мене, зручніше поділити верхню рівність на нижню рівність. Тому що скоротиться B1, знаменник, ліва сторона в нас відома повністю, і залишиться тільки Q. Підставляємо відомі значення. 32 на 20 дорівнює Q в п'ятому мінус 1 на Q в четвертому мінус 1. Далі використовуємо властивість пропорції. 20 мінус 1. Використовуємо основну властивість пропорції, але перед цим бажано скоротити на 4. 8, 5. Перемножаємо протилежні чисельники з знаменниками. 8 Q в четвертій мінус 8 на 1 – 8. Я відразу відкриваю дужки, тобто перемножаю з відкриттям дужок. І права сторона 5 помножити на другий чисельник. 5Q в п'ятій мінус 5 на 1 – 5. Я б це рівняння високих степенів розв'язувала не класичним способом, а розділила б доданки з змінними на ліву сторону, числа на праву. Зараз поясню чому, тому що, по-перше, інтуїція в першому рівні занадто важких задач не має бути. Переносимо Q на ліву сторону і виносимо Q в четвертій за дужки. Q в четвертій, в дужках залишиться 8, відняти 5Q.
І числа на праву сторону. Мінус 5 додати 8, це 8 відняти 5, це 3. <clears throat> Тепер, в якому випадку, враховуючи те, що якщо ми подивимось на варіанти відповіді, відповіді в нас цілі числа, сума елементів прогресії цілі числа. Інтуїція повинна підказувати, що Q також ціле число. В якому випадку Q в четвертому високому степені помножити на дужку буде дорівнювати простому числу 3? Якщо ми 3 можемо розписати, тут у нас добуток, трійку як просте число можемо розписати тільки як одиниця на 3. Очевидно, що Q 3, ой, 1, 1 помножити, давайте перевіримо. 1 помножити 8 відняти 5, це справді буде 3. Тобто наш знаменник прогресії – це 1. І нам потрібно порахувати п'ятий член прогресії. А якщо знаменник геометричної прогресії дорівнює 1, то що таке знаменник? Це той коефіцієнт, в скільки разів зростає кожен наступний елемент. Він зростає в один раз, тобто він не змінюється. Тобто всі елементи прогресії однакові. B1 дорівнює B2, дорівнює B3, дорівнює B4, дорівнює B5 і так далі. А сума? А сума вказує на те, що якщо ми від суми п'ятьох віднімемо суму чотирьох, то це і буде п'ятий елемент прогресії. Тобто S5 в даному випадку мінус S4 – це і буде наша відповідь, це буде п'ятий елемент. 12. Якщо ви спробуєте у цьому завданні підставити в суму, от зараз це зробимо і покажемо, що ви попадете в тупікову задачу, а що робити далі? Якщо не використаєте логіку, знаменник дорівнює 1, значить всі елементи прогресії рівні між собою. Підставляємо в S4 всі відомі значення. 21 дорівнює B1 невідоме поки що, помножити Q в четвертій відняти 1. 1 в четвертій відняти 1, поділити на 1 відняти 1. Із такого запису, з такого рівняння ви не можете порахувати B1. 1 відняти 1 – 0. B1 помножити на 0, 1 відняти 1 – 0. Тобто порахувати B1, через яке потім порахувати S5, тут неможливо. Тільки логікою, що якщо всі елементи прогресії рівні між собою, тому що Q дорівнює одиниця, то п'ятий елемент – це S5 мінус S4, сума 5 мінус сума 4.